До вашої уваги коротенький огляд сенсорної сигналізації Y110. Дуже цікава річ для відлякування, скажімо так, непрошених гостей. Оцей брелочок-активатор, він вмикає і вимикає сигналізацію. Тобто, як воно працює? Дуже, в принципі, все просто. Вмикаємо, загорається жовта кнопочка. В цьому брелочку три батареєчки G13, де вона в комплекті. Сама безпосередньо сигналізація працює на 4 батарейках А2, пальчик. Якщо брати Alkaline, то їх вистачає на декілька років в режимі очікування. Вимкнулася жовта кнопочка, сигналізація встала в режим охорони, і тільки відбувається якийсь рух, ефективно рух датчик фіксує десь 4-5 метрів, кут огляду в районі десь 110 градусів, і ось так вона спрацьовує. Якийсь рух, і вона спрацьовує. Сигналізація дуже потужна. І вимикаємо оцим же самим брелочком, що і вмикали. Сигналізація десь 110 децибел. Дуже дає потужний психологічний вплив на непрошених гостей. Ну, так що от така от цікава штучка. Можете використовувати будь-де. Це може бути дім, гараж, квартира. Безпосередньо сирена спрацьовує і, скажімо так, верещить десь в районі однієї хвилини. На жаль, після спрацювання вона не стає в режим охорони. Треба знову брати датчик і активувати. Так само прийшли в об'єкт, під який ви її поставили, і для того, щоб вона не верещала, зайшли, у вас є декілька секунд, щоб її, скажімо так, вимкнути. Працює вона, ось я вже казав, на батареєчках. Отак, в комплекті їх не було. Тут у нас отвір під кронштейн. Ось такий от кронштейн. Ось так він чіпляється. В принципі, можна її ставити в будь-яких положеннях. Ну, ось така от цікава штучка. Так що підписуйтесь на наш канал. Буде дуже багато ще різних цікавих виробів. Ставимо лайки, вподобайки, пишемо, що кому цікаво, може, щоб зняли ще з китайських прикольних товарів. До слідуючих відео.